Ілон Маск заявив, що Росія намагається знищити Starlink. Двоє росіян із ПВК «Вагнер» та ФСБ попросили притулку у Франції. Жодна дія Росії у війні не стала несподіванкою – Буданов. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині сапери вилучили та знешкодили 27 застарілих боєприпасів. Таку знахідку часів Першої світової війни знайшли у лісосмузі біля села Затурці Володимирського району. Як повідомили в управлінні ДСНС області, це були артилерійські снаряди калібру 76 мм. Вибухонебезпечні предмети транспортували до спеціального майданчика і знешкодили. У Луцьку мешканці будинку нарікають на незадовільну роботу ОСББ, яка керувала будинком до літа цього року. Нині нове правління не в змозі повноцінно працювати через відсутність документів. Крім того, як стверджують мешканці будинку, на рахунку не було коштів. У ситуації розбиралися наші журналісти. Крім проблем із котельною, мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, у Луцьку нарікають і на інші проблеми. До осені цього року будинком більше 10 років керувало інше правління, і за цей час, за словами лучан, ніякого ефективного управління вони не бачили.
Яке обслуговування? Ну, у нас нічого не було, ніякого обслуговування. Це коли Анна вже стала, то якось там почали обслуговувати, тобто мається на увазі прибирання якесь стало, тобто і вивіз сміття, і стрижка трави. Ну, тобто, ну, все, що раніше, ну, цього взагалі не було, якісь маленькі ремонтики трошечки. Просто до цього ні до кого не можна було достукатись, абсолютно. Щоб хтось дав відповідь, куди йдуть ті гроші, які ми, наприклад, ми там платимо, да, там до 3 тисяч, а скільки це в квартир, куди вони йдуть? От і все. От. Ніхто ніяку відповідь, ну то, що ти, виходить, якби маленький мешканець, до кого ти підеш. От і все. Ніяку відповідь нам ніхто не давав.
Пані Наталія є власницею квартири у цьому будинку з початку здачі багатоповерхівки. Розповідає, за ці роки її топили кілька разів, через це була змушена переїхати в інше житло.
Опалення – це вже така айсберг кінцевий. Тут проблем в цьому будинку просто неймовірно багато. Оскільки я на першому поверсі і в мене в квартирі йде два стояки, з 9 по 14 рік мене 4 рази топили. Я двічі міняла повністю підлогу, поздувалися двері. А в 2014 році я змушена просто була закрити приміщення, і я зараз на сьогоднішній день живу в іншому приміщенні і просто ці всі роки сплачувала за квартиру. Але в цьому році черговий раз мене затопили двічі і Каналізація топила тричі, і з стелі якби забудовника квартири наді мною, він їх здає в оренду і вони постійно топлять. Якщо зараз не буде опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Гроші, які ми на утримання будинку платимо в 1,5 рази більше і плюс ще там 20%, ніхто ніколи перед нами не звітувався. В нас на рахунку жодної копійки грошей немає. Тобто, коли приступила до своїх зобов'язань нова голова ОСББ і нове правління, на сьогоднішній день ніхто не добився ніяких звітів про попередні використані кошти. В будинку нічого ніколи не робилося. Каналізація, коли прорвала, тричі мене затоплювало, бо я в березні місяці, 7 березня, поселила сім'ю з Харкова, переміщені особи. Так от тричі фекалії плавали по підлозі. Ми викликали, звернулися до на той час голови, він сказав, що він нічого робити не буде. Я поміняла всю каналізацію коліна в підвалі за власний рахунок, а він на зборах прозвітувався, що це зробили за гроші ОСББ.
Ось так квартира виглядає зараз. За словами жінки, проблеми із будинком були із самого початку, але ліквідовувати їх ОСББ не бажало. Кажуть, провина також і забудовника Алфьорова.
Ви чуєте запах? Тут жити не можна. Оце все бачите, що зробилося? Оце все бачите по периметру? Оце все відлущене. Оце здуті, не знаю, чи включу. Оце здуті двері, це фекалії тут плавали. Отут повністю повний унітаз, повна душова кабіна, отут все фекалії. Потім зі стелі це все полилося. От я вам покажу, в якому стані рубильник, автомат. Він там в коридорі. Оце квитанції, і в мене купа є підтверджень, що я платила за це самостійно. Тут частина квитанцій, мені на рахунок скидали квитанції.
За утримання будинку за квадратний метр люди платять більше 7 гривень. В загальному виходить в межах 60 тисяч гривень на місяць. Нова голова ОСББ пояснює, ніхто не бачив фінансових звітів, на що витрачалися гроші, ніхто не знає.
Якийсь ранок я йду, вона відвалилась. Не те, що відвалилась, воно, бачите, вже там як порухно було. Це все грибок. Це її не приклеїти, бо немає на що. Це все треба вигрібати і наново мурувати. Вон, бачите, що тут робиться. Так само ця стіна. Ходіть ще далі подивитися, такі в нас сходи.
У нас ужасні ліфти. Як хтось приходить новий, з кимось їхати, то в них просто шок, вони аж трясуться, тому що вони здають такі страшні звуки, ну, і вони дуже страшні всередині. Можете зняти, теж подивитися. Страшні ліфти. Це вже ми їх відмили. Ви б бачили, які вони були до цього.
Ага, тобто їх якось ніхто і не обслуговував нормально.
Ну, я не знаю, можна так сказати. Дивіться, зніміть ще оце, будь ласка. Що в нас тут робиться? Бачите, оцей грибок, це все.
Ми намагалися зв'язатися із колишніми управителями будинку, яких мешканці будинку пов'язують із родиною Алфьорових, але безуспішно. Ну а поки люди планують першочергово вирішити питання із котельнею, щоб взимку бути із теплом у квартирах. Далі планують звертатися до правоохоронних органів. На Волині в медичну службу 100-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України запрошують на вакантну посаду медика за спеціальністю фельдшер. Як повідомили на Фейсбук-сторінці тероборони Волині, вимоги до кандидатів – середньоспеціальна освіта, вік від 20 до 55 років, грошове забезпечення від 45 тисяч гривень. У Луцьку 13 жовтня відбувся черговий рейд з ліквідації написів, які рекламують наркотики із фасадів будівель. Як повідомили у департаменті молоді та спорту Луцькради, від початку першого рейду в цьому році у лютому і донині наркотичних написів стає все менше. Все більше приватних домогосподарств, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, комунальних закладів та інших організацій і установ своїми зусиллями нейтралізують ці написи. Це не просто малюнки, які псують зовнішній вигляд будинків, це реальна реклама наркотиків, якою можуть скористатися люди, в тому числі підлітки та молодь, кажуть організатори. Засновник компанії SpaceX Ілон Маск розповів у соціальних мережах, що Росія намагається знищити роботу системи супутникового інтернету Starlink. Він написав: «Starlink – єдина система зв'язку, яка все ще працює на фронті, всі інші мертві». Росія активно намагається вбити Starlink. Для захисту SpaceX направила величезні ресурси. Попри це, Starlink все одно може загинути. Тим часом віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров запевняє, що термінали Starlink працювали, працюють і працюватимуть на фронті. Найманець російської ПВК «Вагнер» і співробітниця ФСБ запросили політичну притулку у Франції. Як повідомляє видання The Insider, вони дають свідчення в межах розслідування воєнних злочинів Росії. Зокрема, особа з приватної військової компанії нібито має відношення до роботи штабу і команди кухаря Путіна Євгена Пригожина. У співробітниці ФСБ начебто є досить серйозний інсайт, пов'язаний із документообігом російської спецслужби, який стосується вторгнення в Україну і процесів по лінії департаменту контррозвідки і Міноборони РФ. Двоє перебіжчиків були в одному літаку і, прибувши до Франції, синхронно пішли просити про політичний притулок.
Саудівська Аравія виділила 400 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу для українців. Зокрема, спадкоємний принц Саудівської Аравії та прем'єр-міністр 14 жовтня зателефонували президенту Володимиру Зеленському. Вони поговорили про додатковий пакет гуманітарної допомоги для України. Президент України висловив подяку та вдячність за готовність Саудівської Аравії продовжувати посередницькі зусилля для розв'язання кризи. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив, що з початку війни армія Росії не змогла зробити нічого такого, що стало б несподіванкою для України. Також керівник воєнної розвідки повідомив, що українські військові є одними із найкращих фахівців у світі, оскільки мають унікальний досвід. Буданов пояснив це тим, що це перша після Другої світової повністю конвенційна війна, в якій застосовуються абсолютно всі наявні типи озброєння. Від крилатих ракет повітряного базування до крилатих ракет з підводних човнів. У російському Примор'ї знайшли мертвим воєнкома міста Партизанська Романа Малика. За повідомленнями місцевих ЗМІ, він покінчив життя самогубством. Місцеве видання, посилаючись на джерело близьке до правоохоронних органів, пише, що ввечері 14 жовтня тіло воєнкома виявили висячим на паркані з ознаками самогубства. Зазначається при цьому, що місцеві жителі сумніваються в тому, що воєнком міг накласти на себе руки. Місцева адміністрація у своєму повідомленні зазначила, що у воєнкома зупинилося серце. Повітряні сили ЗСУ опівночі за півгодини знищили 6 дронів «Шахід» та ударний вертоліт. Як повідомили у повітряних силах, знищено загалом 7 повітряних цілей. Дві на півдні країни, на східному напрямку силами та засобами повітряного командування «Схід» знищено ще 5 іранських дронів «Камікадзе». Збройні сили України ліквідували уже 64 700 окупантів. Станом на 15 жовтня українські військові також знищили 2524 танки, 1582 артилерійські системи, 5179 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Росіяни разом із мобілізованими почали відправляти на фронт надсучасну зброю. Так люди почали публікувати відео, на яких військові доставляють доісторичні гармати. Це музейні експонати 57-мм зенітно-артилерійські комплекси С-60. Вони були розроблені ще наприкінці 1940-х років. Друга армія міра – зброя відповідна. Загриз дитину на смерть. На Рівненщині трапилася жахлива трагедія. Як повідомляє поліція області, 14 жовтня у селі Рачин близько 15-ї години матір вийшла на прогулянку із сином. Коли повернулася на кілька хвилин у будинок, залишила коляску у дворі. В цей час домашня вівчарка перестрибнула через огорожу, перекинула візок та витягнула дитину. Рятуючи сина, 36-річний батько смертельно травмував тварину. На жаль, медики швидкої лише констатували смерть немовляти. Обставини трагічного випадку встановлюються.
У Луцьку 15 жовтня провели в останню путь загиблого героя Юрія Головача. Відспівували чоловіка 1996 року народження у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїн загинув у бою із російськими загарбниками в районі населеного пункту Терни на Донбасі. По завершенню богослужіння домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Поховають Юрія Головача на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку на проспекті Соборності з'явилася нова розмітка, яка викликала у водіїв чимало запитань. Про неї у Фейсбук-спільноті написав лучанин Василь Миролюбов. Зокрема, через нову розвідку на проспекті Соборності водії цікавляться, як повернути на проспект Молоді, не порушуючи ПДР. Адже суцільна лінія не дає можливості повернути праворуч транспорту, який рухається середньою смугою. У коментарях автору допису пояснюють, що суцільною смугою відокремили майбутню смугу для курсування громадського транспорту. Окрім того, є дорожній знак, який дозволяє поворот. На деокупованій Херсонщині співробітники СБУ виявили ще одну штаб-квартиру росіян у селі Новоолександрівка. Окупанти організували базу в приміщенні сільради. Серед агітаційних матеріалів правоохоронці виявили там велику партію дитячого одягу для немовлят у військовому стилі. Ці речі один в один копіювали одяг російських загарбників і були призначені для місцевих жителів як заохочення прийти і проголосувати на фейковому волевиявленні. Також українців намагалися підкупити безкоштовними продуктами харчування. Втім, коли ворог побачив, що місцеві жителі уникають участі у псевдореферендумі, вони вдалися до погроз та махінацій. Перші партії росіян прибули у Білорусь. Відповідне відео опублікувало військове телебачення республіки 15 жовтня. Із потяга у тумані російських вояк зустрічають хлібом і сіллю. Самі ж мобілізовані розповідають на камеру, які вони раді бути тут і допомогти братському народу чомусь чи комусь протистояти. Це чергова лякалка України, буцімто от ми уже у вас під кордоном.
Настроение у всех боевое, дух боевой, готовы выполнить любые задачи.
Росіяни вранці 15 жовтня завдали ракетного удару по Київщині. Ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. Як повідомляє Укренерго, в результаті удару об'єкт зазнав тяжких руйнувань. Ймовірно, ворог застосував гіперзвукову ракету «Кинджал». Енергетики попереджають про можливість застосування графіків аварійних відключень. Людей в регіоні просять обмежити використання електроприладів у пікові години навантаження.
На Росії продовжує палати. Цього разу невідомі підпалили місцевий військкомат у місті Черкеськ. На відео, яке опублікували 15 жовтня, видно, як палає вхід до будівлі, і його ніхто не збирається гасити. Пора вже запровадити заборону паління у невстановлених місцях. Режим Лукашенка передав РФ ще мінімум 22 танки. Як повідомили у моніторинговій групі «Білоруський гаюн», у Могилівській області було зафіксовано рух ешелону з військовою технікою у напрямку Орші. На ешелоні були помічені щонайменше 22 танки Т-72. Лише за поточний тиждень режим Лукашенка передав РФ уже не менше ніж 67 танків Т-72 і не менше ніж 28 вантажівок «Урал». Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув Богдан Невірко. Чоловік був родом із Голобської громади, що на Ковельщині. Деталі про чин похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Після звільнення Харківщини від окупантів луцькі волонтери вчергове зібрали необхідну допомогу та вирушили у дорогу. Цього разу свідомі в Ізюмі. Звільнене місто зазнало значних руйнувань. Українці жили під російським дулом більше ніж півроку, і за цей час багато хто вже попрощався із життям. Явний приклад жорстокості тому знайдені масові поховання цивільних та українських військових. Чимало людей у місті не мають даху над головою, тому живуть у підвалах, гаражах або просто неба. Готують їжу на вогні, тому коли до людей прибула перша гуманітарна допомога, чимало людей не стримували сліз.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані. Місто, де жили і раділи життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу.
Аби відновити життя в Ізюмі, потрібно зробити ще дуже багато роботи. Майже всі адмінбудівлі розбомблені, приватні будинки знищені. Немає ні води, ні електрики, ні газу. Спільно з американськими партнерами, благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки, які хоч трохи допомагають людям оговтатись від війни. Також мешканцям передали гембокси від американської благодійної організації.
Дуже тяжко людям. Люди готують їжу на вулиці. Немає ні тепла, ні світла, ні вікон, ні води, взагалі нічого немає. Ну, щоб ви собі уявили, люди просто зрубують дерева вздовж доріг для того, щоб запастися дровами на зиму.
Ситуація дуже складна, і тому ті сімейні пакунки, які ми завозили в місто Ізюм, вони були дуже помічними місцевому населенню.
У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни. Самі жителі міста розповідають, як прожили ці місяці під російською окупацією.
Снаряд чи міна бахнула під хату. Оце наш перший етаж. Оце ну, за это. Печку розбила, все розбило осколками.
Да, ми дуже пострадали. Ну що ж, нічого не зробиш.
Да. Все побило. Ну, одежа ціла, диван цілий. А печку побило, кухню побило осколками.
Да.
Ми якраз успіли утекти в общий коридор. Якраз успіли, а воно тоді як бабахнуло, блін. А потім три рази вибігали з этого, тільки сюди добіжимо. Снаряд. Вертаємось, тільки опять. З третього разу еле-еле вибігли отсюда. А нас бомбовіжі ще там.
Ага, в підвалі ховалися.
Еле-еле. Да.
Вот рядом, да.
Еле вспіли.
Вот это я ходила, собираю вот это такие штучки в этом самом в парке, чтобы разгоралось.
Угу.
А Сережа у нас, вот этот Сережа, он нам поделал вот эти все печечки. Вот. Вот это у нас знаменитый наш газовик. Вот.
Ні, до мене і Петя робив.
Так что, да, доменные печи, как это самое. Вот він нам поробив все, и мы теперь, вы можете, можем жарить так.
Ну а що? Людям надо, так ми і живемо до сих пор так і живемо.
Да. Так что, кажу, в райском уголке, да, Сережа?
ЖЕК що зумів нам дати, це лежаки. І отак ми тут жили. Трошки у нас тут була і каналізація, ми її своєчасно вирізали. Ну і так ми проживали. Оце у нас стіл був тут, ми тут на горі варили, їсти тут їли. От так ми жили.
Ми живемо дуже погано, тому що нема світла, газу і води, і вікон. Балкон в нас, ну, дверей балкон нема, і в кімнатах дирки.
Попри увесь цей жах, люди з першого дня війни знали, що українські військові звільнять їх. А поки ви дивитесь цей відеоматеріал, свідомі уже готуються до наступної поїздки, продовжують співпрацю з партнерами та формують сімейні пакунки.
Щоб ще ефективніше знищувати окупантів, бійці загону спецпризначення «Любарт» збирають кошти для того, аби придбати ударний дрон. Як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» начальник штабу Андрій Дяченко, потреба такої техніки для військових нині вкрай висока. Особливо, якщо йдеться про дрон, котрий можна використати далеко не один раз.
Особливість цього дрону полягає в тому, що він багаторазовий. Тобто, зазвичай дрони одноразові, тобто, як їх називають в народі, дрони камікадзе. А тут особливість в тому, що він багаторазовий. Тобто це дрон, який може виконувати функцію розвідника, ну, попросту кажучи, на зрозумілу мову, там полетів, пофотографував, передав дані, І якщо, відповідно, його заряджають бойовим зарядом, він бачить потрібну для себе ціль, він її може атакувати, і він багаторазовий. Тобто він там може робити там 50 чи там, ну, кілька десятків бойових вильотів.
Андрій Дяченко каже, благодійний фонд «Любарт» почав активно залучати кошти на допомогу бійцям ще до повномасштабного вторгнення. Втім, раніше кошти збирались здебільшого на поточні потреби підрозділу. Чому вирішили змінити тактику, пояснює далі.
Люди, вони хочуть бути причетними до чогось такого конкретизованого. І до нас часто зверталися люди. Ну, у нас, наприклад, є там багато хто підтримує з IT спільноти, і ну, вони там до нас часто зверталися, говорили, що люди з набагато більшим задоволенням вони готові донатити на от щось таке конкретне для того, щоб от, ну, там ти збираєш на якусь річ, яка безпосередньо там долучається до знищення окупантів, для того, щоб кожен, хто там вніс якусь свою лепту, щоб він міг, ну, от, відчути свою от прям причетність.
Відтак вартість ударного дрону, на який збирає «Любарт», близько 2 мільйонів гривень. І долучитись до знищення окупантів може встигнути будь-хто. До повної суми залишилось зібрати 350 тисяч гривень. Реквізити картки ви зараз бачите на екрані.
Борщ – це, безперечно, класика української кухні. Рецептів приготування цієї страви є багато, але одвічні складові усе одно залишаються незмінними. Скільки коштує набір продуктів на борщ, йдемо з'ясовувати.
Продавець Сергій вже не перший рік у торгівельному бізнесі. Його товар – це переважно овочі та фрукти, вирощені на заході України або ж привезені з-за кордону.
Яка ціна бурячка? Два бурячка вартує
Так. На 6 гривень.
6 гривень бурячок. А морква?
Так, одна морквинка буде на 5 гривень.
А томат, якщо брати?
11. Так, якщо з більшої помідорки, то буде на 15.
І перчик нас цікавить, і цибулька. Скільки от буде ще вартувати?
Перчинка на 15 і цибулина буде на 7.
За словами чоловіка, ще минулого року усі ці овочі обходилися покупцям значно дешевше. Втім, війна внесла свої корективи.
Значно піднялися.
Значно піднялись. А з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, все ж таки, думаю, проблема, не що більшості пропозицій і те, що немає там наших родючих ґрунтів, Херсону немає. Херсон завжди регулював ціни по овочам, по фруктам.
А ось пані Галина продає на ринку продукцію з власного городу. Жінка зізнається, на ринку буває нечасто. Ціну на товар не піднімає і зауважує, що його вартість напряму залежить від його якості.
Як хто продає? По-різному. Одні продають дорожче, другі продають дешевше, дивлячись, яке качество.
Є хороші груші, чи там яблуки, фасолька, чи там укропчик. Кожна людина по-своєму продає. Це базар, то різні ціни.
Найдорожчим інгредієнтом борщу, звісно ж, є м'ясо. Для приготування беруть різні частини свинини. Ціна нині така.
На борщ беруть реберця, свинина. 130, 140, 120. Кісточки беруть на борщ 35 гривень.
Лучани Світлана та Петро торгують м'ясом за одним прилавком. Цьогоріч його вартість зросла щонайменше на 15 гривень.
Є по 120 у нас гарненькі, є отакі дешевші по 85 гривень. Да. Можна такі косточки 25-30 гривень, отакі кісточки для навара на борщ теж беруть.
180. Населення боялося, що Білорусія піде на нас, і вирізало, як війна почалася, все було здано, вирізано все поголів'я худоби і свиней.
Дівчинка,
О, і все, а зараз ніхто не знає, що робити далі.
Тож, дізнавшись ціни, ми вирішили порахувати, у скільки ж обійдеться приготування борщу для середньостатистичної сім'ї. Отримали ми таку суму. 600 грамів картоплі буде коштувати 8 гривень, два буряка – 6 гривень, морквина, капустина та цибулина разом коштують 32 гривні. Томатна паста обійдеться у 15 гривень. Найдорожче для українців буде коштувати свинина. Більші ребра – 120 гривень, менші – 80, кістки – від 25 до 30 гривень. Ну і наостанок, щоб вдало презентувати українську страву, треба до столу подати сметану. Середня її вартість на базарі за пачку 370 грамів – близько 40 гривень. В цілому, щоб зварити борщ на сім'ю у 2022 році, потрібно за продукти віддати майже 173 гривні. За підрахунками експертів, борщовий набір в Україні станом на кінець серпня, початок вересня, порівняно з аналогічним періодом 2021 року, подорожчав на понад 60%.
У центрі Луцька зріжуть ялинки. Відповідне повідомлення опублікували на сайті Луцької мерії. Дерева, які росли на театральному майдані десятки років, скоро зникнуть. Зокрема, йдеться про видалення аварійних дерев. Як повідомила у коментарі журналістам «Конкурент ТВ» очільниця відділу екології Оксана Лисак, комунальники зріжуть декілька засохлих дерев.
Будуть зрізати, тому що вони всохли і вже становлять реальну загрозу для людей, для майна. Причин є цілий комплекс однозначно. Ми не можемо сказати, чого вони загинули. Ну, по-перше, вік.
В природних умовах вони ростуть значно більше, а в місті все-таки є комплекс негативних умов, які впливають на них. Пов'язуємо з цим. Минулого року запрошували фахівців, які виявили дуже велику кількість різних паразитів і хвороб, якими вони уражені.
Зокрема, планують зрізати 27-метрову ялину біля входу до Волинської обласної юнацької бібліотеки, ялину біля входу до Палацу культури міста Луцька та каштан справа від Волинського академічного обласного музично-драматичного театру. Після рубки у майбутньому планують посадити інші дерева. Волинські археологи провели дослідження костелу Святої Трійці в Любомлі. Як повідомив очільник Волинської археологічної експедиції Віктор Баюк, експедиція згідно наявних кваліфікаційних документів провела розвідкові археологічні дослідження найдавнішого костелу Волині. Зокрема, трьома розвідниковими зондами встановлено структуру фундаментів та глибину їх залягання у найдавнішій частині храму та додаткового об'єму споруди 1731 року побудови, а також структуру підмурків цегляної дзвіниці. У культурному шарі поруч споруд виявлено велику кількість керамічної неполив'яної черепиці, кераміку та інші матеріали часу побудування споруди. Поруч храму засвідчено також сліди масштабного цвинтаря. Крипти храму з ймовірними підземними ходами на даний час затоплено, тому їх повне дослідження відкладено. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.